Здолбунівський художник Віктор Голуб показує частину із намальованих ним карикатур, які увійшли у книгу «Карикатурою проти війни».
Ось ця, наприклад, робота, вона трошки давня. Вона малювалася під впливом Будапештського меморандуму, коли ми оголилися, зброю свою віддали добровільно, всі нам плескали в долоні, а фактично вилилося в криваву війну.
У книзі представлені роботи, які автор намалював як до повномасштабного вторгнення, так і під час нього. Загалом тут зображено понад 60 карикатур, зокрема пов'язані із діями російських військ на території України та про їх менталітет. Зі слів автора, ідеї для створення малюнків брав з новин.
Руський мішка на кінець скинув свої маски. Ось це він був Вінні-Пухом, ось це він був олімпійським ведмедиком, таким добродушним і гарненьким. Оце був Маша і Медведь, знаменитий російський мультик. На кінець маски він свій скинув і проявив своє агресивне обличчя.
Видавець книги – місцевий фотограф Олександр Харват. Чоловік каже, роботи Віктора Голуба побачив у соцмережі і вирішив зробити виставку.
Робили виставку в обласній бібліотеці, вона місяць експонувалась. А потім запропонував, кажу: "Вікторе, давай будемо робити книжку, бо це має бачити люди". Кожна карикатура, вона, по-перше, влучна, і, по-друге, коли її будуть бачити ота частина зомбованих людей, вона, я вважаю, це досить сильна сатира, і не просто сатира, вона має деморалізуючий вплив на ворога, бо побачити таке, ну, то їм має бути сором.
Загалом таких примірників надрукували 20. Зі слів Олександра Харвата, така обмежена кількість книги через дорогий друк.
Вже є пропозиція показати виставку у Польщі. Управління культури поки не можуть фінансувати такі видання під час війни, але я надію, що питання вирішимо і хтось все-таки відгукнеться, щоб допомогти видати цю книжку більшим тиражем.
Катерина Сірук, Роман Чеконець, Суспільне новини, Рівне.